Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як я зміг сформувати портфель, який перемагає ес енд пі п'ятсот чи не вдвічі і показує майже двадцять відсотків прибутковості, яким чином ви могли би досягнути навіть більших успіхів. Я повністю покажу свій портфель, усі його позиції, поясню, яка була логіка, а також визначу, які у мене критерії підбору тієї чи іншої компанії, і відповім на одне з найбільш частих питань підписників, а які ж акції яких компаній зараз потрібно купляти. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед цим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність і наближають перемогу, також тим, хто донатить і допомагає українській армії у такий спосіб. Також хочу подякувати спонсору цього відео Zen. Zen – це зручні та швидкі міжнародні перекази із карткою Mastercard, який має тариф безкоштовний для українців, а також один з найкращих способів поповнення Interactive Brokers. Більше про Zen пізніше у цьому відео. Маленький вступ перед тим, як я поділюсь своїм портфоліо, розміром його і його позиціями, полягає у тому, що я відкриваю його не для того, аби показати, наскільки він великий, малий чи успішний і тому подібне, а для того, по-перше, щоб надихнути, звичайно, вас на те, що потрібно інвестувати і чим раніше, тим швидше. По-друге, щоб підтвердити, що мої слова не розбігаються з моїми діями, я вірю принаймні в те, що я говорю і виконую це в своєму портфелі. І по-третє, це те, що мені здається, кожен, хто має ту чи іншу вже певну аудиторію, він відповідальний перед нею, і я хочу бути чесний з вами. Я не є професійний фінансовий радник і ніколи ним не претендував бути. Я не надаю платних послуг фінансових, я не маю якихось супер там курсів, груп чи тому подібне. Я просто ділюсь а, своїм досвідом як а, простий звичайний хлопець із Ютуба. І я досі знаходжусь в пошуках своєї стратегії, яка буде найбільш кращою для мене. І хочу цим досвідом ділитись і, можливо, допомагати вам робити менше помилок, тому що помилки будуть завжди, і ви можете перших кілька років свого шляху фінансового в фондовому ринку відвести саме для того, щоб робити помилки, і бажано в той період не вкладати всі гроші, які у вас тільки є, а робити це в тому бюджеті, який ви можете дозволити собі втратити для того, щоб в майбутньому накопичити ще більше. Минулого року я починав, до речі, свій YouTube канал з того, що я показував, що в мене вийшло з прибутковістю портфелі, які там є позиції, особливо по дивідендах було е, великий розбір. Можете знайти ці відео також у мене на каналі. Отже, поїхали. Як ви бачите, ось моє портфоліо, зараз на ньому приблизно десять тисяч чотириста доларів. І ось його показник, який наближається майже до двадцяти, і показник ес енд пі в порівнянні це приблизно сім, тобто втричі, можна сказати, що майже втричі показник мого портфелю краще, ніж ес енд пі, якщо брати, звичайно, що позначку від початку року. Проте ви бачите, що тут починалося майже однаково, коли А, пішов певний ріст в січні, потім був, звичайно, що спад. А, ось тут показники були зовсім не такі, як зараз. І от, в принципі, з цього часу воно трошки-потрошку починало зростати. Якщо в точних цифрах брати, то зараз показник прибутковості портфелю вісімнадцять цілих сорок шість сотих мого, і показник ес енд пі п'ятсот сім цілих сорок одна сота від початку року. Якщо у вас вангардівський замінник індексу ес енд пі п'ятсот, то там станом на сьогодні це є вісім відсотків річних, тому що там певне було коливання з показником Interactive Brokers. Тепер, якщо переходити до позицій, що ж дало а, таку прибутковість порівняно з ес енд пі п'ятсот, у мене в портфелі зовсім немає і ті еф, тут всі лише індивідуальні акції. Частина портфелю а, приблизно відсотків тридцять це в а, кеші, ще тисяча доларів в Treasury Bills, це який я показував, до речі, на каналі, яким чином його купляти. І, звичайно, найбільша позиція це мене становить Google. Зараз його розмір майже три тисячі доларів. Всього я інвестував дві тисячі сімсот шістдесят і в мене є зараз двадцять п'ять акцій компанії Google, середня моя ціна сто десять доларів і прибутковість становить сто сімдесят дев'ять доларів. Також є Amazon, про який я говорив, Tesla – це є спекулятивна позиція, її можемо не розглядати так само, як ес ел джі. І всі інші, в принципі, коротко ми пройдемось. Знову ж таки, вже як було зазначено, Google найкраще перформив, тому що він найбільшу займає вагу. Його загальна прибутковість від початку року становить шість цілих сорок вісім, верніше, загалом не від початку року, а всього шість цілих сорок вісім відсотків, але від початку року ця цифра набагато є вищою, тому що він там починався десь вісімдесят-дев'яносто і ось зараз сто сімнадцять, то очевидно, що там більше тридцять відсотків з початку року. ей ай джі – це є компанія американська страхова, яку я купляв по ціні тридцять п'ять. В грудні я її продавав по шістдесят чотири для того, щоб попередній рік зробити собі менші збитки, відповідно не сплачувати податку на прибуток. І, в принципі, в мене немає особливих планів на те, щоб розвивати цю позицію. Вона показала себе добре, але я нічого не знаю взагалі в її фінансах, з чого вони складаються так само, як і з банків, тому це така позиція, яка в мене буде закривати мої мінуси протягом року, якщо такі будуть <laughs> в цьому році. І Amazon, третя акція, про яку я би хотів згадати, вона нова в моєму портфелі. Я її купляв в квітні, мені здається, і середня ціна становить сто майже три долари. І зараз вже з цього часу це шість з лишнім відсотків показало прибутковості, її ціна там сто десять сто дев'ять коливається.
Ну і ще в мене є, крім основного портфелю, портфель спекулятивний. Я його зовсім нещодавно відкрив в зв'язку з тим, що в телеграм-каналі потрібно показувати все-таки активність, і це дійсно цікаво. Купляти акції, які, можливо, падають і в майбутньому можуть відскочити, але я не бачу в них особливо довготермінової історії, на відміну від тих, які в мене будуть в основному портфелі, де я не планував би продавати ті акції на найближчі там років п'ять, десять, двадцять чи, можливо, і далі. І ось в цьому портфелі, звичайно, поки що не все так добре, хоча, ну, буквально ці позиції я купляв, мені здається, минулого тижня чи, може, трошки раніше, тому поки що будемо чекати, поки вони відскочать. Тепер ключове питання, як отримати вам таку прибутковість, так? Тобто від початку року двадцять відсотків в доларах, ну, навряд чи ви в О В Д П, в депозитах чи в якихось інших інструментах можете знайти. І відповідь проста. Потрібно підписатися на мій YouTube канал і Telegram. <laughs> Ну, насправді я жартую, але в кожному жарті є, звичайно, доля правди. Ось, наприклад, я публікував дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року відео про те, яким чином робити інвестиції через Interactive Brokers. Там було досить багато питань від вас, на які я відповідав. І також ще раз пояснював загальну логіку того, яким чином почати інвестувати у Interactive Brokers. І в цьому відео я в кінці <laughs> відео, якщо ви, звичайно, його додивилися, пояснював про те, що компанія Google в лютому дев'яносто чотири долари коштувала, і також Amazon, який коштував приблизно стільки ж. Це дуже хороші компанії, якісні компанії, які по всіх критеріях моїх внутрішніх, мені здаються такими, що я б їх хотів мати в довгостроковій перспективі, і вважаю, що вони будуть рости. При цьому їхня ціна була нижча, ніж справедлива ціна, як це мені здавалося. І можемо послухати буквально шматочок з цього відео, яке я тоді записав. Але є також ті акції індивідуальних компаній, які б я рекомендував купляти, тому що якщо б ми вважали, що ринок є раціональний і дійсно все оцінено правильно, то тоді нема змісту інвестувати в індивідуальні акції, ви можете просто купляти і ті еф. Але все-таки я вважаю, що ринок нераціональний і на ньому можна знаходити ті моменти, коли ви можете інвестувати в хороші, високоякісні компанії із хорошою ціною. Бо важливо купляти компанії не просто хороші за будь-яку ціну, а хороші компанії за низьку ціну. І, як на мене, зараз такими є дві індивідуальні компанії, які входять в топ десять, мені здається, ес енд пі. Якщо не вище, це є Alphabet, тобто Google, і Amazon. І дійсно це були не просто, знову ж таки, слова, які я вам сказав, і сам В них не повірив. Я в своєму телеграм-каналі, відразу який почав, по суті, після цього відео вести, вам вказував про те, що ось я роблю ордер на дев'яносто два, дев'яносто чотири Amazon. Amazon тоді не вийшло за дев'яносто чотири, але Google я докупив. Тобто в мене вже була велика позиція Google, мені здається, двадцять акцій. І з цього часу п'ять акцій а Google я докупив і таким чином усереднив собі ціну до ста десяти доларів на Google. Після цього я казав, що ще купляв за дев'яносто два Google. Також вам казав, що не вийшло купити Amazon за дев'яносто, я його взяв за дев'яносто дев'ять, і ви так бачили в моєму портфелі. Е, ну і тут була ціна на Google менше вісімдесят дев'ять, мені здається, навіть до вісімдесят вісім, двадцять четвертого лютого вона доходила. І це були дуже хороші моменти, які ви могли купляти фактично чудові компанії за заниженою ціною. І десь я бачив в своїй спільноті навіть коментар про те, що були підписники, які дійсно купляли там Amazon по дев'яносто і вже реалізували всі свої прибутки там на досить і досить нормальні е, суми. Тепер по критеріях. Звичайно, що сьогодні, якщо ви підете купити Google чи Amazon, навряд чи вам буде хтось гарантувати таку велику прибутковість, тому що їхня ціна, в принципі, вже плюс-мінус є справедливою або наблизилась до неї. І не факт, що купивши вже по ціні, яка є зараз, там сто сімнадцять чи сто десять доларів, ці акції так само вам будуть перформити і давати таку хорошу прибутковість на а, наступну частину цього року. Тому потрібно, а, крім порад ютуберів, <laughs> розуміти для себе, так, які у вас є основні критерії для того, щоб захистити самого себе від неправильних, можливо, потенційно інвестицій з точки зору підбору індивідуальних компаній. Звичайно ж, про індивідуальні компанії ви можете переходити тільки тоді, коли вам і ті еф вважаються нудними або не зовсім раціональними з точки зору інвестицій. І ще раз наголошу, що індивідуальні компанії в порівнянні з і ті еф-ами і роздрібні інвестори і ті еф-ами індексними, такі, які, наприклад, відслідковують ес енд пі п'ятсот, майже завжди програють. Тобто індивідуальні інвестори там в дев'яносто дев'яти відсотках будуть мати меншу прибутковість, ніж той же ж ес енд пі, який там станом на зараз має сім відсотків прибутковості від початку року. Але якщо ви маєте чітке розуміння, що ви робите, то можете послухати про те, як, які критерії висувати для того, щоб підібрати хорошу компанію. Перший пункт – це прибутковість. Це дуже важливий пункт. Компанія повинна вміти заробляти гроші. Вона повинна мати позитивну прибутковість. Якщо вона її не має, у вас є дуже великі ризики, і ці ризики, я вважаю, невиправдані в порівнянні з тими, що ви можете отримати вже з компаніями, які мають цю прибутковість. Компанія повинна показувати ріст в історичній перспективі свого доходу, ревеню або обороту і мати перспективи в майбутньому зростати. Якщо цих два критерії також сходяться, Це вже одна з, разом з прибутковістю, з хороших заявок на те, що компанія має бути доброю. Але можна піднімати ще додаткову планку. І знову ж таки, тут критерії не лише кількісні, тому що очевидно, що якщо брати лише кількісні критерії, то ви дуже легко можете знайти там, там по суті, робот може за вас це робити. Але для мене важливо також, також і якісні критерії. Такі, наприклад, як компанія повинна мати competitive advantage, як його називає Уоррен Баффет, або, по-простому кажучи, вона повинна бути монополістом, або працювати на ринку, де дуже великий бар'єр входу, або а, бути на ринку, де є олігополія. Це, знову ж таки, не дуже популярна історія, але якщо ми підходимо з тої точки зору, що ми інвестори, <laughs> і ми бажаємо отримати на свої вкладення максимальні прибутки, то я думаю, що можна бути чесним раз е, з самим собою і ставити собі це як один з пунктів вагомих при виборі компанії для інвестицій. Також компанія не повинна мати боргу або повинна мати мало цього боргу і вміло з ним поводитись, тому що деколи борг це в плюс, але в загальному має бути компанія з здоровою, здоровим балансом, де бажано мати дуже великий запас міцності у вигляді ще додаткового самого кеша, навіть незалежності від того, який ще там борг є маленький, наприклад. Також компанія повинна отримувати прогнозовану виручку, яка повторюється, і бажано працювати в сфері надання послуг, а не виробництва, і мати велику маржу. Це все можна додатково ще пояснювати, але поки що залишимо так, як воно є. І одне з останніх – це те, що продукт компанії, тобто ті послуги, які вона дає, чи товари, які вона виробляє, повинен бути для споживачів незамінним. Поведінка споживача є також дуже важлива для того, щоб визначати довгостроковість ваших інвестицій. І повинно бути так звана stickiness, або та, що людина не може відмовитись просто так від продукту і перейти до, наприклад, конкурента, якщо такі є. Ну і сила бренду – це теж одна з елементів. Компанія має бути впізнаваною, люди повинні просто брати це, тому що це виробляє ця компанія чи продає. Але перед тим, як перейти до аналізу критеріїв хороших компаній, в акції яких можна інвестувати власні кошти, я хочу нагадати про спонсора цього відео Zen. Zen крапка com – це простий та зручний мобільний додаток, це рахунок з багатьма валютами та низькими комісіями на перекази на картки Mastercard. Також там є безкоштовне обслуговування для українців та швидка онлайн-реєстрація. Тож не втрачайте час та зручність, користуйтеся zen крапка com і не забувайте поділитися своїми враженнями у коментарях під цим відео. Інформація прозвучала на правах реклами. Добре, а тепер по критеріям. Що означає, що компанія повинна вміти заробляти гроші або бути прибутковою, якщо ви, наприклад, початківець і взагалі не знаєте, як це визначати, і ви не хочете читати їхні звіти фінансові, розбиратися в тому, як дуже детально, хоча бажано це робити, але тим не менше, навіть якщо цього не робити, дізнатись про те, чи компанія прибуткова чи ні, ви можете, просто зайшовши на веб-сайт Yahoo Finance і подивитися в розділ Earnings per Share або E P S, яке ж там е, число. Якщо воно позитивне, не мінус або без прочерку, то в даному випадку в Google чотири сімдесят шість, це означає, що Google заробляє чотири долари сімдесят шість центів на кожну акцію, яка є в публічному обороті. І, відповідно, ми так можемо бачити, що компанія дійсно є прибутковою, тобто в них є чистий прибуток, який вони декларують. Важливо, крім того, що вона показує чистий прибуток, компанія, можна ще брати більш е, детальні показники, такі як free cash flow, де ми не говоримо просто про прибутки, а про виручку, яка до прибутків визначення, тому що є різні критерії визначення прибутків, також там Return on Invested Capital, скільки може компанія заробляти з кожного наступного долара, який вона проінвестує, і ще багато інших показників, але earnings – це базовий, да? Тобто вам бажано починати з компаній, які мають прибутки і їх показують. Тепер другий пункт щодо росту доходу або revenue чи виручки в історичній перспективі. Так? Тобто ми бачимо, що ось Google показував чотириста мільйонів виручки в дві тисячі двадцять другому році, в дві тисячі другому році, перепрошую, і а, він показує двісті сімдесят дев'ять мільярдів доларів виручки а, в дві тисячі двадцять другому році. Ось ви самі можете побачити, яким чином експонентно, по суті, іде ріст revenue в Google. Це майже феноменально. Мені здається, що інших таких компаній, які би показували аж настільки серйозно, швидко і кожного, по суті, року ріст, є дуже мало на ринку. Друге питання, звичайно ж, виникає, якщо вже компанія росте так багато, так, і в неї настільки великі цифри, чи зможе вона продовжити цей ріст? І ми дійсно бачимо по дві тисячі двадцять третьому році, що а, компанія ледве повторює, так, ті показники, які були по ревеню в двадцять другому році. І, очевидно, це виправдано тим, що з двадцятого до двадцять першого, ну і відповідно в двадцять другому був теж величезний ріст, набагато більше, ніж би очікувалось. Але тим не менше, ми також можемо прогнозувати про те, що є ще дуже багато людей, в тому числі в Азії, такі як там країн Індія, Китай певною мірою, інші азіатські країни чи африканські країни, які розвиваються, які отримують доступ до сервісів Google і які будуть продовжувати забезпечувати ріст Google компанії в своїй і виручці, і в доходах. І це розуміння, крім того, що є ще інші критерії, просто той факт, що в, в, в планеті Земля збільшується населення і є набагато більше можливостей в кожного з них отримати доступ до інтернету і до послуг Google, забезпечує нам впевненість у тому, що Як мінімум, цей revenue може бути підтриманим, а як максимум він повинен би зростати. Також для порівняння компанії, яка не показувала росту revenue, ми можемо взяти, наприклад, теж прибуткову компанію Heinz, яка має earnings per share два долари, тобто в Google було чотири з лишнім, можна сказати п'ять при ціні сто, а тут два при ціні сорок. Тобто, по суті, нібито набагато дешевша компанія. Попри те, ми бачимо, що ціна протягом п'яти років, якщо взяти на Yahoo Finance, вона майже не змінюється. Тобто вона була сорок доларів в дві тисячі дев'ятнадцятому році, двадцять, там, сорок вісім, да, впала до тридцяти трьох і тримається на цій рівні тридцять-сорок доларів вже майже, можна сказати, чотири з лишнім роки. Чому так? Тому що якщо ми подивимось по його виручці revenue, то воно за чотири останніх роки фактично не змінюється. Так, воно не падає в більшості випадків, але й не зростає. І таким чином інвестори, очевидно, що розуміють, що відсутність росту дає їм ринковий P E або Price to Earnings Ratio, який може виправдати ті revenue чи ті прибутки, які компанія отримує, але ви не будете мати як інвестор можливість росту. Відповідно, ви будете схильні давати за таку компанію менше, ніж за ту, яка потенційно в майбутньому буде вам приносити більше прибутків. Тому що, як ми знаємо, акція компанії — це означає те, що ви стаєте її співвласником. І при купівлі навіть однієї акції потрібно екстраполювати це, а що би було, якщо б ви купили всю компанію, так? Які б ви отримали від цього вигоди і чи варто вам це робити. Тепер щодо монополіста, чи компанії, яка має дуже великий бар'єр входу, чи олігополіста. Це не популярна теза, але все ж таки ми можемо бачити, що в ринку цифрової реклами, яку має фактично основна частина прибутків Google, це прибутки від реклами. По суті, це є рекламодавець, якщо можна взяти спрощену бізнес-модель Google. І ми бачимо, що разом з компанією Google і Facebook вони займають фактично лідируючі позиції. В Google було в дві тисячі шістнадцятому році більше, звичайно, доля, от частково її Facebook трохи з'їдає, зараз там позиції фактично незмінні. Проте ми бачимо, що цей ринок є досить чітко сегментований. Є цифрова реклама, вона багатомільярдна, там сотні мільярдів доларів, тільки в Google, так само і Facebook, так само і ми бачимо, що Amazon частково має певну долю на цьому ринку в сім відсотків. І Створити ще один Google чи ще один Facebook не так то й просто. І маючи оцей великий бар'єр входу, хоча й не займаючи монопольне становище, Google вже має перевагу перед всіма іншими потенційними конкурентами. Тому що створити ще один Google, ну, насправді, мені здається, буде неможливо е, на найближчі перспективу в найближчому огляді. І в той же час, е, якщо ми розберемо, з чого отримує основну частину виручки рекламної Google, він отримує його з е, пошуку. Е, Search Engine або Search Market. Якщо ви просто задумаєтесь, коли ви говорите з людиною і просите їй щось пошукати в інтернеті, ви часто кажете «загугли». І це а, ознака того, що бренд і те, що робить продукт Google, він є унікальний. Тому що ви не кажете «забінгуй», чи «заяхуй», чи «задоку, доку, гоу», да? Ви кажете «загугли». Розумієте, що людина буде робити пошук в інтернеті. І ось е, оцей ринок пошуку в інтернеті Google займає, очевидно, що монопольне становище. Тобто це не лідер, це не хтось там, хто е, серед лідерів, як в ринку про рекламу. Тут е, просто явний е, номер один – вісімдесят сім відсотків ринку. І ще в лютому я говорив, що Microsoft, звичайно, що разом з Bing, разом з ChatGPT і славнозвісним ей ай, штучним інтелектом, звичайно, що буде намагатися а, частково з цієї вісімдесят шість відсотків долі отримати собі. Але теж Google не буде пасти задніх, і очевидно, що це додаватиме лише додаткових переваг для самого Google, оцей е, певною мірою конкурентність із Microsoft в цій сфері. Але глобально, як мінімум в короткостроковій перспективі, про що я теж писав в телеграм-каналі, я не бачу жодних ризиків для того, що ось вже сьогодні Microsoft може частково відібрати якусь значну долю ринку по пошуку. Тому нам потрібно, при обираючи компанії, які ми інвестуємо, саме орієнтуватися на ті компанії, які є домінантними або монополістами в тих чи інших ринках, де вони надають свої послуги або продають товари. Ну і щодо stickiness, якщо вже не заглиблювати всі попередні критерії, які є більш-менш зрозумілими, це те, що бренд повинен бути таким, що людина не може від нього відмовитись. Загуглити – це теж одна з складових бренду, так, сили бренду, але якщо ми говоримо про Apple, який в мене є, звичайно, в портфелі в розмірі лише однієї акції, я Не знаю, чи він виправдана ціна чи ні, але втім не менше, Уоррен Баффет на останньому своєму дзвінку, annual meeting, щорічних зборах, вірніше, сказав, що Apple це by far найкраща компанія, тобто найкраща компанія за, з величезною перевагою, яка є в його портфелі. І він там теж навів один з таких прикладів, що було одне з досліджень, яке показало, що користувачам айфонів пропонували десять тисяч доларів для того, аби вони більше ніколи не користувалися айфонами. І більшість з них, переважно, там, мені здається, більш ніж дев'яносто відсотків відмовились від десяти тисяч доларів на противагу тому, щоб мати можливість в майбутньому користуватися айфонами. Це доводить те, що маючи таку сильну stickiness, клейкість цього айфону до його споживача чи користувача, ви, як компанія, можете отримати величезну, величезну економічну перевагу, що і робить Apple. На відміну від того ж автомобільного ринку, де користувач там Ford дуже легко може пересісти на Hyundai чи Kia, чи навпаки. Тут, в даному випадку, користувачі айфонів зовсім не мали бажання продовжувати користуватись е, іншим е, телефоном на іншій операційній системі. На цьому будемо закінчувати. Якщо вам було цікаво, то, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк цьому відео, залиште коментар, а також підписуйтесь на мій телеграм канал. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!